Законом України від п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року номер двадцять п'ять шістнадцять дев'ять продовжено термін подання одноразових спеціальних добровільних декларацій до першого березня дві тисячі двадцять третього року. Одноразове спеціальне добровільне декларування – це можливість легалізувати активи, з яких станом на перше січня дві тисячі двадцять першого року не були сплачені податки. Скористатися одноразовим спеціальним добровільним декларуванням можуть фізичні особи-резиденти, у тому числі самозайняті особи, а також фізичні особи, які не є резидентами України, але які були резидентами на момент отримання набуття об'єктів декларування чи на момент нарахування отримання доходів, за рахунок яких були отримані набуті об'єкти декларування і які відповідно до Пе Ка У є чи були платниками податків. Перелік активів, які підлягають декларуванню: валютні цінності та нерухоме майно, рухоме майно, частки, паї у майні юридичних осіб або в утвореннях без статусу юридичної особи, інші корпоративні права, майнові права на об'єкти інтелектуальної власності, цінні папери та або фінансові інструменти, визначені законом, права на отримання дивідендів, процентів чи іншої аналогічної майнової вигоди, інші активи фізичної особи. Ставки збору. п'ять відсотків – загальна ставка, дев'ять відсотків – для закордонних активів, два з половиною відсотки для активів у вигляді облігацій внутрішньої державної позики. Як задекларувати? Одноразова спеціальна добровільна декларація подається безпосередньо декларантом в електронній формі через електронний кабінет платника. До подання декларації необхідно розмістити кошти в національній або іноземній валютах, у готівковій формі та або банківських металах на спеціальному рахунку, який може бути відкритий в банках України. Коли сплачувати збір з одноразового добровільного декларування? Протягом тридцяти календарних днів з дати подання одноразової спеціальної добровільної декларації.